Вітаю, друзі, на моєму каналі. Я обіцяв вам записати відео «Порада для України на найближчий час». Зараз подивимось, що нам вищі сили передадуть, які поради для України, для українців на найближчий час. Так, друзі, дивіться. Е, найголовніша, основна, основна порада – це е, підтримувати військо. Бачите, е, король піковий тут вказує на Збройні сили, десятка – це завжди гроші. От, підтримка Збройних сил. Також вимагати у влади, вимагати у влади з підвищення е, забезпечення Збройних сил, фінансового забезпечення воїнів, е, взагалі вимагати, е, вимагати, бачите, вісімка завжди вказує на е, якісь е, розмови, тобто це може бути поширення інформації, це може бути просто е, вирази такі в соцмережах, вислови, за, за, тобто будь-яким, будь-яким шляхом висловлювати свою позицію і вимагати у влади підвищення забезпечення Збройних сил. Взагалі це як і воїнів, так і просто підвищення фінансування або також прозорість фінансування, все, що пов'язано з фінансуванням Збройних сил. Це потрібно, по-перше, це вимагати, по-друге, за цим слідкувати, по-третє, поширювати все, що якщо є якісь, якщо є якісь там факти про якісь там зловживання цими грошима, або гроші, якби, які не доходять, також сім'ям бійців Збройних сил. Все це має бути, розголос має бути максимальний. Це перше. По-друге, підтримка Збройних сил. Тобто вимагати підтримку, самим підтримувати, тримати це руку на пульсі і розуміти, які там взагалі справи. Тобто не пускати це все на самотьок, так скажемо. Це така порада. Тобто інформаційно підтримувати Збройні сили і Дивитись за владою, так скажемо, дивитись за тим, хто розподіляє ці гроші на Міністерство оборони і так далі. Оце головна така, головна така порада. Контролювати гроші, які йдуть на Збройні сили, і також допомагати. Друга порада – це економія. Економити. Українцям потрібно економити, бо я бачу, що фінансово неспроможня, уряд неспроможний буде підвищити, покращити економічний якось стан. Немає таких рішень, немає таких мізків, так скажемо, там, або їх просто не допускають до управління, до керування міністерствами там, фінансів, Міністерство економіки. Тобто економити гроші, це також порада. Також я бачу, що вимагати і якось також поширювати інформацію про те, що Захід має забезпечувати Україну, має допомагати. Вони взяли на себе такий обов'язок ще коли підписували цей Будапештський меморандум, і взагалі вони мають, зараз Україна боронить, так скажемо, кордони європейські від загарбників російських, то українці мають вимагати гроші від Заходу також. І не має бути такої, такої позиції або виду такого, начебто ми стоїмо з протягнутою рукою. Ні, вони е, повинні допомагати, вони повинні е, виклад-, викладатися на максимум е, в плані підтримки України. Е, ось це. Е, по-друге, я бачу, що тут е, зах-, зло від Заходу або е, тут злость на Захід також може... Така комбінація, вона вказує лише на те, що треба бути, знаєте, потрібно повертатися. Ось, потрібно повертатися. От за кордону, там багатьом українцям, особливо тут, бачите, жінки, діти випадають. Жінки, діти за кордоном, там зло. Для більшості, це не обов'язково для кожної, для кожної родини, там, для кожної людини. Це для більшості, це, якщо взяти загально, то повертатися, треба повертатися в Україну. Зараз немає такої вже серйозної дуже загрози. Треба відмовлятися від, повертатися і відновлювати економіку, працювати в Україні. Оце також така порада. Потім порада стосовно учнів, стосовно дітей. Треба Якби напрягати дітей, щоб вони навчалися. От навіть якщо зараз там онлайн діти, там дехто ходить онлайн, дехто офлайн, але треба якби насідати, налягати на дітей, щоб вони навчалися. Це також серйозна порада така для українців. Тобто батьки мають заставляти, мають контролювати, щоб діти навчались, щоб діти отримували освіту. Такі поради. Потім поради, економія електроенергії також тут випадає як порада. І також українці мають контролювати і насідати на владу, що, щоб вони щось робили з цим, щоб модернізували лінії, щоб модернізували станції, підстанції там і так далі. Щоб це, щоб це робилося. Тобто тут загально основні такі основні поради – це економити кошти, допомагати Збройним силам, контролювати, намагатися, намагатися тотально контролювати кошти держави, бо фінансова дуже слабка карта. Слабка карта, і Захід також потихеньку-потихеньку відмовляється і буде послаблювати підтримку. Підтримка Збройних сил, економія коштів, контроль влади, все, що стосується в першу чергу Збройних сил, в другу чергу, що стосується енергосистеми, електро, електроенергії і взагалі по, по всім напрямкам контроль грошей, де гроші, крадівництво, це все і так далі. Треба тотальний контроль. І повертатися, працювати. Потрібно працювати і повертатися от з, з за кордону, хто там досі не знайшов нормальну роботу, хто сидить на, там, на цих, на допомозі в більшості, у кого немає серйозної нормальної роботи там стабільної, треба повертатися в Україну, працювати в Україні. Підтримка, тотальна має бути підтримка економіки України. Тобто всі, хто як можуть, мають працювати, заробляти і підтримувати економіку. Влада не справиться з цим самостійно, немає в неї таких ні ресурсів, ні нічого, ні знань таких, ні бажання особливого також. Тобто це мають робити українці, українці. Це найближчий час. Це розтягнутий такий період часу, але це основні моменти, основні поради, які ми сьогодні з вами побачили для України і українців. Ось така була відповідь на ваше питання. Це було питання зі стріму, яке я обіцяв записати окремим відео. Отак, друзі, що ми з вами дізналися. Бажаю вам в цьому успіхів, бажаю тихих, безпечного, тихих, безпечних днів і взагалі часу, друзі. Бережіть себе і своїх близьких, і до зустрічі.